Вітаю, друзі! Сьогодні у нас 4 листопада 2024 року. Температура повітря у нас вночі опустилася вже до мінус 5. Сім'ї вже збилися в клуби. І я хочу зробити контрольний раз, пролікувати свої бджілки від кліща вароа. Кліщ вароа – то один з найнебезпечніших ворогів наших бджіл. Він паразитує на дорослих бджолах, на трутнях, на розплоді, і викликаючи таке захворювання, як вароатоз. Кліщ, він такий шкідник, він може, якщо його не лікувати наших бджіл, він може знищити всю нашу пасіку. І кліщі, коли вони є у наших бджіл, вони висмоктують гемолімфу з бджіл і при тому ослаблюють наші бджоли і наші сім'ї. Якщо не пролікувати від кліща в зиму, деякі сім'ї навіть не перезимують від цього кліща. Гемолімфа – це так званий, це ніби кров у людини, і ця гемолімфа є у наших бджіл. Є декілька способів лікування від вароатозу, є хімічні і є біологічні. Біологічні вони такі для профілактики, ну вони хіба в взяточний період, коли качається мед, тоді можна такими біологічними лікувати свої бджілки. Це таке як сирватка з квасного молока, в кого в селі є корови, то сирваткою проливають щавлевою кислотою, ставлять для відбудови трутневу рамку. Всі знають, що в трутневому розплоді найбільше кліщ розвивається і найбільше полюбляє трутневий розплід. Але вони не такі ефективні, як хімічні. Хімічні – це смужки, каплі, випаровування, димпушки, розчини всякі. І я хочу поділитися своїм досвідом, вам розкажу, як я борюся з тим нашим ворогом, ворогом бджолярів. В серпні я поставив смужки Байварол. Вони постояли в мене десь до середини жовтня.
Літом в безвзяточний період, коли не було взятку, а був розплід, я пролив їх був щавлевою кислотою. Кліщ деякий посипався з тих бджіл, які літали, але в розплоді, я думаю, що там було дуже багато кліща. І пролив, але тільки пролив розчином, не субліматором, а проливом. Розчин там пачка щавлевої кислоти, 20 грам на 2 літри води. І таким розчином таким кімнатної температури пролив я свої бджілки. Є ще такий спосіб, колись я ним користувався, як мурашиною кислотою. Її наливаємо в кришечку, ставимо у вулик і від випаровування мурашиної кислоти кліщ осипається. Ну, як на мене, щось, чи в мене кислота була не така, щось воно в мене не працювало добре. А тепер вже, коли вже нема розплоду зовсім, смужки забрані, і хочу тепер пролікувати таблетками Апівароль. Зараз я покажу, які препарати є, якими я користуюся і як я це все роблю. Ось так я засовую таблетку, щоб її підпалити і засунути у вулика. В дерев'яних вуликах нічого, а в пінопластових воно прогорає. Тому я вже підготувався і я поставив бляшку, на якій воно буде горіти. Зараз я тако постараюся на камеру підпалити і все вам показати, що воно нам вийде. Отак зажигалкою його підпалюємо. О, воно вже горить. Зараз, щоб більше розгорілося, тим димом бажано захиститися. Всі. Ох ти. Дивіться, впала на пінопласт і пінопласт горить.
А там є кусок бляшки підложений, воно стоїть на бляшці. О, вона вилетіла вже з цього дротика. Це все підсунемо. Отак. Це відводки вже. То я вже все обробив. Всю пасіку так трішки потримаємо, щоб. О, якщо не знаю, чи ви чуєте, чи мікрофон передасть, в сім'ї вже почався шум і гул. О, все. Ну, той дим вже туди зайшов, їм того диму хватить. Потрібно брати противогази, всі засоби захисту. О, тут дим навіть зверху з вулика виходить. От ще догорає. Ще. Ну, а через день або через два прийдемо і перевіримо, чи воно працювало, чи не спрацювало. Чи таблетки, чи був ще кліщ, чи не був, ще воно ще догорає. Ще йде дим. Тоді для мене пройде 2 дні, а для вас 1-2 секунди. Тут в мене вулик теж з пінопласту, він же люток, як вони гризли, як я йому вже два рази ремонтував. Тут люток такий поставив, щоб менше на одну бджолу. І будемо ставити таблетку звідси. Підняв кришку. Думаю, що ми встигнемо закрити, багато диму не вийде. Цього лікарства ось так. Там на дно я поставив кусок бляшки. О, розгорілося. Ну, то тут останній вже лишаємо з тим. О, дивіться, як воно почало диміти. Ну і все, зараз накриваю. О, так, щоб цей весь дим. О, накрив і ставлю кришку зверху. І нехай лікується. Ну, а через завтра або післязавтра прийдемо, перевіримо, як сипався кліщ.
І так, 6 листопада, ближче до вечора, я знову на пасіці, прийшов дивитися, чи сипеться кліщ. Ось відкрив одну сім'ю, є пару бджілок, що впали, може були на краю. Ну, там ще є пару. Не хочу їх рухати. Забрав одну рамку, бачу, вона лишня, вони її не обсідають. Клуб зжався. Ну, кліща трохи є, вон тут бачу. Хробачок від молі і кліща є. Нарахував щось біля 20 штук. Я вже думав, що його зовсім нема, але ще є. Значить, в розплоді ще був кліщ і ще кліщ сипеться. Зараз ще подивимося решту сім'ї. Все ж таки мене скортіло подивитися більше, скільки там того кліща. Ось я забрав, пересунув рамки. Кліща дуже багато. Дуже. Я навіть не сподівався, що його стільки буде. Його всипалося так конкретно. Дивлюся наступні. Так, відкриваю ще одну тут. Довго був в тій сім'ї розплід, але тут кліща небагато. Є пару кліщиків там внизу. Я їх вже от пересунув. Клуб сформувався спереді. І буду йти до задньої стінки. Ось як вони виглядають. На 4 рамках. Гарно, плотно обсиджено. Ну, я не сподівався, що воно ще так буде сипатися. Минулого року я вже таблетками обкурював, то в мене так не сипалося, вже зовсім не було. А тут сипеться як не знаю навіть як сказати. Все, до нових зустрічей. Ви знаєте, що робити. До нових відео. Слава Україні! Слава ЗСУ! До нових зустрічей. Так, я ще тут відкрив відводок, забрав дно. Тут сипався кліщ. Є пару штучок. Ну, не так багато. Є пару бджілок, які осипалися, певно, що вони вже були хворі. Таблетка їм допомогла.
Ну і ось тут трохи є.
І зробимо висновок, так що потрібно обробляти сім'ї від цього паразита, від кліща вароа, щоб він не з'їв наші сім'ї, щоб сім'ї не злітали, не хворіли і наші були здорові пасіки.